Вітаю вас, діти! Давайте визначимо, який перший звук у слові – твердий чи м'який приголосний. Кит. Який перший звук? К. К. Твердий чи м'який приголосний? Кит. Твердий приголосний. Кіт. Промовте зі мною. Кіт. Тут приголосний К. Це м'який приголосний? Вірно, це м'який. Сир. С. Це м'який чи твердий? Вірно, це твердий. Слово сік. Який перший звук у слові? С. Який тут приголосний? Правильна відповідь – м'який. Наступне слово ліс. Який тут перший звук? Л. Ліс. Це твердий чи м'який приголосний? Як ви думаєте? Л. Це м'який приголосний. Ліс. А це слово лис. Лис. Промовте. Який тут перший звук? Л. Це твердий приголосний. А тепер слово міст. Промовте перший звук слова міст. Мі. Куди ми його відправимо? До твердих чи до м'яких приголосних? Так, дітки, це м'який приголосний. Лист. Лист. Як тут звучить приголосний? Л. Це твердий приголосний. Молодці, діти, ви впорались. Чудова робота!